Привіт, це Володимирівна. Сьогодні дванадцяте листопада. Друзі, нарешті я з- застала пані Світлану, яка завжди в клопотах, в заботах, тому що куча зелені, яку треба з любов'ю виростити і вам доставити. Зараз вона вам розповість, що вона вам запропонує, те, що вона виростила своїми руками.
Вітаю вас! Запрошую до нас. У нас, як завжди, в наявності вся зелень. Слава Богу, ще вся, все з города. Є мангольд, дивіться, який красивий повиростав, шпінат, салати є, і червоний, і зелений, петрушечка, кінза, е, укропік, цибулька. Це все зелень з города. І ще погода дозволяє, так що приходьте, насолоджуйтесь останньою зеленню. Також є ще помідорки. Це також з города вже, ну, крайні, там їх небагато, але ще з города, ще смачні. Калина. Ка- е, е, помідорки по сто гривень. Кал-, є ці пучки калини нарвали від тридцяти до п'ятдесяти. Також є гриби в наявності, є е, маслятка, є е, білий гриб і подосиновик асортішка. Є білий гриб в банках, є білий гриб суш-, сушений, все з Западної України. сто гривень, по сто гривень такі. Квашена та маринована капуста. Так, голубчики, морковка по-корейськи, е, аджичка з хроном сира, огірочки в кетчупі, сині фаршировані морковкою і перчиком, помідори квашені і огірочки квашені. Ну, ціни лояльні. Ну, як завжди, в нас можна поторгуватися, можна домовитись, так що приходьте, будемо розмовляти. Сухоцвіти все ще є, е, сорок гривень сто грам. Сухоцвіти в наявності ще продаємо, дивіться, висушені, дуже класні вони. По сто гривень букетик. Є е, мікрозелень горошку, є е, горіхи. Так що у нас магазин тільки розширяється, <laughs> приходьте.
Це, друзі, завітайте до пані Світлани на центральний ринок.
Так, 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 так. Це цьогорічні, це сто відсотків сухі, ой, білі, ось наче більшенькі.
Отут попід дорогою ви знайдете все, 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 що вам потрібно для смачного корисного салатику. Все, до зустрічі!